На сьогоднішній день, двадцять друге число, ми констатуємо, що місцеві бюджети області виконані. Виконані по загальному фонду обласного бюджету на сто чотири відсотки. Понад бюджет, понад планові показники, які були заплановані в цьому році, і порівнюючи з дві тисячі тринадцятим роком, до місцевих бюджетів додатково надійшло тридцять мільйонів гривень. До кінця року ми отримаємо ще додатковий ресурс за цей тиждень, який дасть можливість нам в наступному році запланувати відповідні видатки, які залишаться для розпо-, у розпорядженні територіальної громади Буковини. Коротенько зупинимо, що нам вдалося в поточному році зробити у частині видатків. Ну, перш за все, бюджетна сфера, освіта, культура, охорона здоров'я, соціальний захист, всі бюджетні установи забезпечені стовідсотково заробітною платою. Ми сьогодні повністю відзвітували перед урядом, виконані всі доручення уряду і заборгованості по заробітній платі не допущено. Єдина область, яка по Україні не отримувала додаткових якихось ресурсів, не просила і не допустить виплату заробітної плати за грудень у січні місяці. Ресурсу внутрішнього повною мірою було достатньо, щоб зарплата була виплачена в повному обсязі. Наступний фактор, не дивлячись на те, що піднялись певні тарифи по житлово-комунальному, по житло, по комунальному господарству, по сфері енергетики, всі розрахунки за енергоносії проведені бюджетною сферою в повному обсязі також. Крім цього, загальні борги, які на початок року перейшли навантаженням на місцеві бюджети сто двадцять чотири з половиною мільйони, погашені. Всі підрядники, які виконали в минулі роки роботи чи поставили певні матеріальні цінності, надали певні послуги, отримали кошти за виконані роботи. Тобто з кредиторською заборгованістю ми розрахувалися повною мірою.